Черкаси готуються до весни. Активісти на суботнику взялися чепурити природу від сміття. Потужним десантом почали із найзабрудненіших зон відпочинку. Стартували із соснового лісу поблизу парку. Не лише штрафувати, а й працювати вміють і новоспечені патрульні. Скільки разом наприбирали, розкажуть наші кореспонденти.
Пляшки, фантики та пакети. Після танення снігів у лісі видніються наслідки людської недбалості. Провести вихідні з користю не лише для себе, а й для міста зібрались небайдужі черкащани. Активісти взялись чепурити одне з улюблених місць відпочинку на схилах Дніпра. Прийшли навіть найменші.
Щоб просто на планеті було чисто і не було ніякого сміття. Саме головніше, щоб люди не викидали його там, наприклад, під дерево, щоб потім щось гнило, а щоб просто взяли, ну, наприклад, його, прийшли додому, теж викинули в мусорку.
Змінили зброю на граблі і черкаські патрульні. Їх тут з півсотні. Разом гребуть та виносять сміття. Доводять, можуть не лише місто від порушників очистити, а й природу від непотребу. Та додають, лише штрафами чистоту не забезпечити.
Це найлегший шлях, але це, це не наш шлях. Ми працюємо на превентивність, ми робимо все для того, щоб не допустити до злочину, до, ми робимо умови для того, щоб можна було просто жити.
Прибирати доводиться, кажуть у дирекції парків, через нечемних відпочивальників. Як пригріє сонце, на цьому місці яблуку ніде впасти. Спочатку від відвідувачів, а після них від сміття.
Це місце ландшафтне насадження вікової сосни, оскільки воно виходить на Дніпро, воно дуже привабливе для людей. А відпочинок людей призводить до того, що тут багато сміття з'являється.
За півтори години роботи активісти-прибиральники вивезли три причепи непотребу. За день п'ятнадцять тонн сміття. Аби люди знов його не накидали, за чистотою слідкуватимуть спеціальні патрулі.
Об'єднуємо всі зусилля заради цієї доброї справи, навести лад, прибрати сміття. А в подальшому організовуються спільні профілактичні рейди з метою недопущення засмічення рекреаційних зон, лісів і взагалі зон, де відпочивають люди.
Аби міста не ставали екологічно свідомими, активісти вестимуть ще й просвітницьку роботу. Не забуватимуть і про фізичну працю. Вже на наступних вихідних знову проведуть десант чистоти. Яна Федоровська.